Пішли збирати поляки, пішли. Шукай, Кеша, шукай. Беремо палку і пішли. Що це тут за холмик? Ану, ану. Що там, давай дивитися. Що там, що там? Ага. Мухомор. Кеша, дивись, де брати? Повинні бути тут брати. Повинні. Так, зрізаємо, ладно. Я наче бачу отам от. Щось тут було. А, ось, та прям перед очима. Ага. Дійсно. Тю. Як я його не побачив? Він же ж показував мені одразу на нього, а я іншого знайшов. А, він рятувати хотів тих. А цього віддав, а я навпаки. Їх зрізав, а цього не побачив, бачиш? Які вони хитрі. Отак от, Кеша. Хитрі вони? Хитрі. Але ми теж хитрі, так? Пішли далі збирати. Пішли братів збирати. Ще трохи і все. І нам вистачить. Ми багато не збираємо. Так? Ми багато не збираємо, бо нам багато не треба. Маскуємо зрізи. Маскуємо зрізи. Бо тут багато хто за нашими братами ходить. Пішли. Пішли шукати, пішли, пішли шукати. Пішли шукати. Пішли братів шукати, пішли. Де брати? Де брати? Ой, наступив. Підійди. Підійди. Ох ти ж такий помощник. Ось брати, ось брати. Бачиш? Бачиш, які гарні. Треба запитати. Треба запитати, де брати ще. Кеша, не заважай. Не заважай. Отак. Раз. Зрізали. І в кошик. Так, шукай ще братів. Шукай, вони є. Я розумію, що багато було тут грибників. Все тут перегорнули, але вони є. Залишились ті, що гарно заховались. Шукай, Кеша, шукай. Дивись. Ціла родина поляків. А ти там щось ходиш. Що ти там? Ага. Зрозумів. Бачиш, скільки грибників тут їздять? Мотоциклами вивозять наших братів. Але не усіх вони знаходять. Бо вони не вміють їх шукати. Бо в них нема Кеші, головного шукача братів, так? Ну, все, Кеша. Я думаю, нам вистачить вже грибів. Нам багато не треба. Оцього поляка зрізаємо. Та й не запитуємо за братів. Нам вистачить. Все. Трохи зібрали. Грибів у нас вдома багато. Зібрали. І годі. Все.
Все. А той, хто багато збирає, хай їх і чисте. Нам багато не треба. Так, собака моя, так? Додому підемо. Додому, додому, додому. Але хіба ж ліс так відпустить? Поки додому йдемо все одно. Ось цей маховичок. Он той поляк. Ну що ж, зрізаємо, що ж робити? Не можеш я його залишити отак от біля дороги. Все. Все, Кеша, все, все. Більше не будемо збирати. Ну, якщо прям зовсім под ноги, то тоді зріжемо. А так ні, не дивимося. Все, все, додому, додому і не дивимося.
Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, пишіть цікаві коментарі та підписуйтесь на мій канал. З вами був Alexio de Sichkarini. Будьте веселі та здорові! Нехай щастить!